Всім привіт! Сьогодні 22 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, поступила партія, новенька партія інверторів Weekender. І давайте роздивимося один із інверторів. Перед нами інвертор GS2200i. Дана моделька робочою потужністю 2 кВт, пікова 2,2 кВт. В комплекті йде свічний ключ з викруткою, провода для заряду акумуляторної батареї та гарантійний талончик. Друзі, на серію GS гарантія 3 роки або ж 500 мотогодин. Перед нами копія Subaru. Давайте роздивимося поближче. З цієї сторони, де стартер, є, бачимо, підкачка палива, а також от кранік. І не зовсім кранік, тому що поворотом на ON ви не тільки подаєте подачу палива, а також і включаєте запалення. Тобто у нас виходить два в одному: і подача палива, і включення запалення. Тобто підкачали паливо, тобто відкрили кран, підкачали паливо, передвинули заслоночку в положення, закрито. З допомогою ручного, тут тільки ручний запуск. Запустили, запрацював інвертор ваш, убрали заслоночку. Ну, як то так. І не забуваємо відкривати клапан. У нього два положення. Відкрито при роботі, закрито при сохранності. Також доступ до свічі, прийдеться користуватися викруткою. Давайте роздивимося передню панель. Є інформаційне табло, де показують вольти, герці та моточаси, а також, друзі, контрольні лампочки. Це у нас робоче положення, це перегруз показує, а це недостатність масла.
Також у нас выход на 12 вольт, USB розйомчик і економ режим, коли інвертор працює не на всю потужність, включили економ режим, менше у вас буде він потребляти палива, да тихіш працювати. І выход на 220 є 2 16 амперні. І також заземлення. Не нехтуємо, заземляємо. Отакий, друзі, пропонуємо інвертор Weekender GS 2200i на 2 кВт робоча потужність. Пікова 2,2. Кого зацікавила моделька, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім, друзі, мирного неба да гарних покупок. Електромотор чекає 063 426 10 10.